Всім привіт! 14 грудня. Сьогодні поговоримо про капусту. У нас є невелике замовлення. Поговоримо про ціни, кому здаємо, ну і так далі. До речі, хто не знає, тому що люди, бачу, на канал дописуються. Це добре, дякую. Хто не знає, це рання білокачанна капуста. Зветься вона Парел. Це гібрид. Вирощували його весною. Ну і взимку він себе показує досить непогано. Вага одного качана 1 кг, це в середньому. Є по 700 грам, по 900, зовсім маленькі 500 грам. Ну, а сама більша була у нас кіло 200. Тому сьогодні невелике є замовлення. Ось цей ящик, наприклад, поїде в сусіднє село. Тут 15 кілограм. Ось ці кульочки, як ви бачите, тут у нас 21 капустина. Це кожній людині, щоб ви розуміли. В кожному кульочку ось така бумажка. І на бумажці ціна. Це за один качан. Є 18, є 15, по-різному. Це поїде на район. Теж передамо, тому що своєю машиною їхати, ну, якби невигідно, самі розумієте, 20 кілограм у вас вийде, я думаю, на бензин просто. Тому передамо. Ми так робили весною, передавали огірочки. <clears throat> Тому все добре. І ось це вже піде собі, це не кондиція. Така вона маленька, трошки, ну, м'яка всередині. Це собі піде. Ось такий ще є екземпляр у нас. Не знаю, таке щось виросло. Хоча була б непогано, якби так вся була. Типу пекінки якоїсь. Ось такі, друзі, справи. Ціна. Ціна зараз на ринку у нас на молоду капусту 18 гривень. Стара 10-12. Це на ринках. На базі набагато дешевше. Ми здаємо по 15 гривень. По 15, тому що у нас ще тут кілограм 30. І в третій теплиці кілограм 100 це точно буде. Тому, я думаю, продам її трошки дешевше, тому що за січень місяць потрібно продати все. Щоб на лютий вже третя теплиця була повністю готова. Там потрібно заносити стелажі, ну і так далі. Готовиться, засипати землю в стакани, готовиться до нового сезону.
Тому, думаю, ціну краще скинуть, все продать. Все одно буде вигідно. Це вам не 5 гривень, не 4. Ось такі, друзі, справи. Таке коротке відео. Далі будуть відоси по четвертій теплиці. Ми там будемо робити опалення. Тому відео буде далі. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.